Частина друга, будь ласка, продовжуйте. Олена, продовжуйте.
Щоб ви розуміли, я ще до вступу у ЛУН звернулася до уповноваженого з прав людини задля того, щоб, ну і з цього приводу, щоб він звернувся до Конституційного суду задля того, щоб вони роз'яснили і статус, і щодо відсутності підписів і печаток, і щодо статусу саме при ну, застосування до нас оцієї фізичної особи, прямо з посиланням на той факт, що у Цивільному кодексі зазначено, що статус фізичної особи набувається від моменту народження. Ну, щоб ви розуміли, кожен статус людина набуває на підставі відповідної заяви. Щоб віддати дитинку до садіка, пишете заяву, до школи пишете заяву, до інституту пишете заяву, стати водієм, пишете заяву, стати, ну, поступити в інститут, пишете заяву, стаєте там депутатом, пишете заяву задля того, щоб увійти там у склад, там, приходите на роботу, пишете заяву. Тобто за кожною наступною роллю, ну, тобто персональною якоюсь
Відповідальністю.
можливістю, ви пишете заяву, після чого ви вчиняєте певні дії. Наприклад, задля отримання освіти ви потім навчаєтесь, отримаєте. Задля отримання посвідчення водія ви здаєте екзамени, проходите ну, на курс навчання, потім також здаєте екзамени, і тільки тоді отримуєте посвідчення водія. Якщо, щоб от так, стати юристом, я повинна закінчити школу, закінчити інститут, ну, адвокатом в частності, от попрацювати 2 роки, мати стаж, потім здати відповідні екзамени, потім ще відпрацювати півроку, пройти стажування, і тільки потім я отримаю статус адвоката. Так само і з суддями, і з прокурорами. Кожен з них повинен закінчити інститут, отримати якийсь там стаж, потім здати екзамени і потрапити. Щоб ви розуміли, тобто нас фактично одягли у статус фізичних осіб, також несвідомо. Виходячи з того, що я також вивчила законодавство СССР, починаючи з 36-го року, зокрема, і Української ССР є Конституція від 918 чи 17 року, також це вивчила. Там жодним чином не зазначено про те, що у нас колись, зокрема, як в Україні, існував такий правовий статус, як фізична особа. Наша Конституція містить тільки людина і громадянин. Тільки з'являється у нас особа в статті 62 3 щодо право на відмову свідчити проти себе і презумпція невинуватості. Це таке. Ну, тобто ось ці моменти всі я також, зокрема, хочу звернути вашу увагу на те, що в Конституції СССР взагалі прописані навіть права чоловіка і жінки. Тобто, ну, не в розумінні сім'я, а в розумінні статусу людини. Це людина чоловічої статі і жіночої статі. Тобто саме оці моменти, і саме з того моменту у нас йшли, як ми, як правонаступники, у нас є відповідний договір, вірні, закон про те, що ми є правонаступниками. Тобто за жодних обставин мати інший статус ми не могли, навіть у момент отримання незалежності на підставі декларації. Тобто саме вхід ось у цю корпорацію, ну, не змусило, а викликало необхідність нашої влади без повідомлення наслідків ввести нас у цей статус, який відповідає саме у цьому комерційному торговому праву. Тому що ми є, як я казала, вільними за народженням, і ніхто без нашої згоди не може надати нам якісь статуси задля того, щоб ми там вчиняли якісь дії і комунікували з державою. Тобто фактично держава нас зобов'язала комунікувати з нею примусово, несвідомо. Тобто кожен із батьків, який, отримавши оту довідку про народження дитини, несвідомо, не розуміючи, що відбувається, в тому числі і я своїх двох дітей зареєструвала ось таким чином у цій корпорації, тому що я на той момент ще не розбиралася, що у нас відбувається. Тому кожен з нас фактично зробив свою дитину рабом. І ми з цього зараз виходимо. Тобто я зараз продумаю цей момент щодо того, як витягнути наших дітей з цього моменту. Ми про себе вже заявили, натомість враховуючи, що за загально прийнятим міжнародним законодавством, в тому числі, ну, встановлено певний вік, який набуває дитина правоздатності, тому ми несемо відповідальність за своїх дітей. І я в подальшому буду прописувати. У них є всі наші реєстри, будьте впевнені, той, хто боїться входити в літопис, повідомляти свої дані щодо паспорту і фотографії, повірте, у них все давним-давно є на кожного. Тому казати про те, що ви викладете свою фотографію і там свідоцтво про народження, ну, це ні о чому. Это очередная уловка системы, которая создает даже закон о захисті персональних даних, не виконуючи його і використовуючи ці дані на власний розсуд без нашої згоди.
Щоб ви це розуміли. У нас фактично, я вам простими словами розкажу, що якщо ви йдете в банк, вам дуже потрібні кошти, ви підписуєте договор за будь-яких умов. Думаєте, ладно, потім розберуся, натомість у теперішній момент мені дуже потрібні кошти. І вам там хоч маленькими буковками прописують, хоч великими, хоч умови, які вам неприйнятні. Вам треба це питання вирішити, закрити, ви йдете і підписуєте цей договір. Ось в даному випадку це відбувається саме так. Натомість, якщо ви йдете в банк, ви свідомо розумієте, що ви підписуєте договір за обставин і за умов, які вам неприйнятні, які суперечать вам, натомість у вас є якісь там певні моменти, ви з власної волі це робите. Натомість все, що робиться поза волею, є, ну, по-перше, і злочином, ну, і є неприйнятним і в духовному смислі. Ми ще, ну, я розумію, наскільки впливає інший момент, інша сторона нашого життя.
Олена, давай, я вибачаюся, ви вже годину кажете, давайте ви вже все пояснили, і за 95-ту, і за статус, і так далі. Може, давайте людям дамо можливість, щоб вони дали питання вам.
Давайте, давайте.
Бо ви, я так зрозумів, ми так 3 години можемо ще сидіти, розумієте? Ви нам...
Ми можемо з вами сидіти 3 доби, і я вам зможу розказувати, у вас будуть запитання, я буду розказувати ще і ще.
Ви нам... <laughs> То почекайте, не треба все в один день, бо потім не буде що сказати завтра, розумієте? То давайте так воно по дозам, бо у людей вже голова спухла, розумієте? Тобто,
Пану Василь, повірте, я можу вам і завтра знайти тему для розмови.
я зрозумів, але почекайте, ми ж на громаді, на зборах, і так ми виключно віддали вам годину для того, щоб було, ви пояснили.
Да, кажіть, що ви хочете дізнатися?
Дивіться, по-перше, я трошки так хвилинку візьму. Люди, суть тої заяви яка? Згідно 95 статті Конституції, де все суспільне багатство, суспільне багатство нашої держави. Держава то, згідно 3 статті, є фірма, яка повинна нас забезпечувати правами і свободами. Це функція держави. Держава то фірма, яка повинна нам заробляти кошти. Згідно 95 статті Конституції, весь той прибуток, що заробила ця фірма під назвою держава, повинен розподілятися між громадянами. Тому вони вводять і двойне громадянство і так далі, щоб забрати в нас останнє, це право голосувати. Надалі, ми 6 разів підтверджували те, що ми хворі люди, і нам давали ті бюлетені під час таємного голосування, і ми віддавали їм повноваження керувати замість нас, розумієте? А вони за наш рахунок, за наш бюджет, вони перетворили так, що ці приватизували державні органи влади і ще й нам оказують послуги. Тобто 2 рази нас обілечують, розумієте? І ми 2 рази платимо за це все.
І тому ми почали цей момент, і саме Олена зазначила то, що де наші гроші в цьому, за цей місяць цього року, скільки в нас є в кожного цих грошей. Надалі, щоб вони врахували з того, що ми є вільні люди і ми відмовляємося від послуг корпорації. І не треба вам, нам, ваших судів, вашої приватної, там, вашої там приватної поліції, цих ДБР, ШМР, так далі, так далі. Дайте нам, от розрахуйте он до людей, і наші гроші дайте нам. А ми самі собі вирішимо проблеми з захистом і так далі, так далі. Дайте нам гроші, досить нам тої мови, віри і всіх цих діл, розумієте? Де наші гроші? І ми це саме питання і пішли. І ми так думаємо, що якщо народ збереться, то на кожного українця буде по 1000 доларів в місяць. Це мінімум за те, що ми є українці. На кожного члена сім'ї, дітей від народження і так далі. Тобто давайте зробимо з нашої країни Емірати. От в двох словах я привів підсумок. І саме цей...
Я ще хочу...
Почекайте, і саме цей момент ми почали робити. Але він розповсюджується, увага, зараз, Оленочка, секундочку, тільки на тих людей, ви почуєте на запису, на запис іде, тільки на тих людей, що стали людьми, за це заявили, що вони є правонаступники, а це повинна бути процедура. Тобто, як Олена поясняла, крізь треба писати заяву, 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 заяву. Оце починається з того, що ви вступаєте в громаду літопису українського народу за якою ціллю? Щоб зібрати людей раз і назавжди в народ, щоб ми могли раз в тиждень переобирати і контролювати владу як власники. Ось в чому річ. А на тих людей, що залишилися фізичними особами, що не вступили в громаду, рішення громади літопису українського народу не розповсюджується. І я за це наголошую, люди. Розумієте? Бо вам ніхто нічого не винен. Розумієте? Скільки можна оцінити досвід Олени, і скільки там треба було мені вкласти грошей, щоб ця платформа існувала і так далі. Але ж ми стали для людей. І ці копійки, які треба сплатити для того, щоб задокументувати свою волю, але взяти на себе обов'язки бути людиною, жити людиною, бути носієм Конституції України, ніхто ж від вас це не ховав. Тому, будь ласка, це ми такий маленький вивод провели. Да. І тому, будь ласочка, на кого там кажуть секта. Да, ми секта, але ось наша Біблія. Ось наша Біблія, люди. Ось Конституція України. Тепер, будь ласка, питання до Олени. Хто що є, поїхали. Дякую.
Щас, подождіть, пану Василю, я хочу сказати, люди, там також виклали у групі, Василь викладить потім у мене на сторінці, за висловлювання моєї позиції в суді про те, що у нас жоден закон є нечинним, і я, захищаючи своїх людей, повідомляю, що ми Були введені в оману тим, що у нас є чинним кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний, що вони не можуть до нас застосовуватися, а виключно норми прямої дії Конституції. Що до мене вже написали скаргу про те, щоб мене позбавити адвокатської ліцензії, ссилаючись на те, що я начебто використовую судові засідання як майданчик, прямо трибуна для політичних якихось моментів. Ну, щоб ви розуміли, це я зараз маю дуже серйозний супротив. Я написала відповідь на цю скаргу судді, яка, зокрема, зловживаючи своїм правом, звернулася особисто щодо мене як така сама фізична особа, при цьому зазначаючи для устрашення вида, що вона суддя, залучила до створення у цієї заяви свого помічника незаконно. За наш рахунок, тобто за рахунок держави, відправила ці листи мені, тобто фактично я зараз ставлю питання і про те, щоб притягнути її до кримінальної відповідальності. От прям сиджу за перевищення влади, за зловживання владою, за здійснення втручання у мою діяльність і порушення права на захист мого клієнта. Тому ось таким, щоб ви розуміли, завдяки своїй...
Олена, ці всі моменти будуть викладені у вас. Давайте питання, бо ну, ми розуміємо, Оленочко, ви більше години вже кажете.
Ні, щоб ви розуміли, да, що кожен...
Люди, вони ж на ефірі, розумієте, це збори громади. Давайте по черзі представляємося і задаємо питання. Ще раз, люди, наголошую, це збори поки що йдуть. Тому слово мають виключно учасники громади літопису українського народу. Хочете тут щось сказати, долучайтесь до громади, беріть на себе кон. Довіряй, але перевіряй, ідентифікуйте себе і заборону на брехню. І гайда в літопис, нема питань. Кого які питання, будь ласка, задавайте.
Дозволите я.
Да, будь ласка, представився і кажи. Ну.
Дякую, Васильович. Доброго дня, моя громада. Дуже радий всіх бачити, чути. Дай Боже здоров'я всім і здравого духу. По-перше за все, Руслан, місто Житомир, вітає вас. І мені дуже приємно, що ми все-таки вчимося говорити не особисто за себе, а говоримо і працюємо для усієї громади і для того народу, який буде збиратися насамперед у нас в літописі українського народу. Мені дуже приємно, Єлена, що ви врешті-решт обираєте той шлях Що саме в єдності, саме в тій кількості, яка нас є, це є ефективне ведення тих чи інших справ у тому напрямку, що ми поставили за ціллю для себе. Єлена, дуже вам дякую. І всі друзі, хто мене знає, бачить, чує, вам також дякують. Бо якщо я з цим погоджуюсь, я впевнений на 99%, Єлена, що вони також з вами з цим погоджуються. І саме дуже приємно і гріє душу, що ми говоримо про не особисто за себе, от я зробив або я зробила, а ми говоримо вже, що ми робимо як для себе, так і для громади і громадян України. І це необхідно нам, щоб ми саме так висловлювались і вели себе в подальшому, щоб нас люди чули і люди до нас доєднувались, тому що саме в такий спосіб вони не поодиноко себе відчувають, а відчувають тут єдність і дійсно тверезих людей, обізнаних людей в цьому суспільстві, що з нами коїться і куди треба прямувати. Дуже дякую, Єлена, за плідну працю. Якщо нам замало ефіру, Єлена, ми завжди можемо списатися в групі, назначити годинку, назначити час для більш плідної вашої інформаційної платформи, щоб ви доводили саме в такий спосіб для нас і наших глядачів ту інформацію, яку ви знаєте і хочете впровадити в життя. Всім дякую. З вами був Руслан, Житомир, писар по Житомиру і Житомирській області. Гарного дня. Будь ласка, слово надаю іншим.
В кого які запитання, будь ласка. Може, дивіться, люди, дивіться, що я зроблю. Я зараз запис остановлю, так? І люди інші, бо там черга в нас є, хай піднімаються, питають і так далі. Тобто ми офіційну часть я завершив, тобто Олена все розказала, ми все оприлюднили. Я там після зборів все викладу у Ютубі, на Тіктоку, на arch.ua, ці збори. І то, що комусь було не чути, то там можна передивитися, переслухати. Тобто тоді збори закриті, вхід до спілкування вільний.